Дуже-дуже класні откровення. Я вже хочу з вами поділитися. Ісусу Христу сказали: ми хочемо чудес, ми хочемо знамення, давай, покажи нам. А Він каже: грішному і перелюбному роду не буде дано чудес, окрім пророка Йони. А ким був пророк Йона? Згадуємо. Це, до речі, говорить про те, що Новий Завіт доповняє старий, старий доповняє новий. Тобто старий і Новий Завіт разом роблять Біблію, разом роблять Слово Боже. Без це не можна роз, роз, розривати. Пророк Йона проповідував місту Ніневії. Місто Ніневія було жорстоке місто. Вони вбивали людей, здирали шкури, ужас, що творили. Пророк Йона приходить в це місто, і місто кається. Кається, цар кається, навіть тварини не їли, не пили нічого. Тобто, ще раз, що сказав Ісус? Окрім пророка Йони, не буде вам знамення. Знамення нашого світу в тому, що люди каються. Ви знаєте, я нічого з себе не представляю. Я є служителем міжнародної місії Слово Боже. Я проповідую в інтернеті, я проповідую на вулиці, я проповідую людям. І я здзвонююся з людьми дуже часто. Мені пишуть люди: поможи мені зростати духовно. Ми зідзвонюємося по телефону, і люди каються. Це не моя заслуга. Но Бог каже, це знамення, що люди будуть каятися. Ось тому може одна людина подивитися якийсь один ролик того, хто проповідує Слово Боже, і вона набирає і кається. А хтось бере і осуджує. І Біблія каже, той язичник, який прийняв Слово, покаявся, він буде судити тих людей, які завжди. Тому що ми називаємо себе віруючими, але ж ми гонимо проповідників. Тому Іван Хреститель був названий найбільший з пророків, тому що що він робив? Каяв людей, він не зупиняв сонця, він не роздвигав моря, але він найбільший з пророків. Ісус показує, і Бог каже, найбільше, що я ціную, це покаяння. Ось тому Ісус сказав, грішний, перелюбний світ, йому не треба знамення, йому треба покаяння. Якщо ти не каєшся, якщо ти відвагаєш тих людей, які приносять тобі Слово Боже, якщо ти не слухаєш відео, ролики, і це не приводить тебе до покаяння, це все марно. Людина має каятися, людину Слово Боже має привести до зміни життя. Якщо ти хочеш покаятися, ти не знаєш, як це зробити, напиши мені. Ми зідзвонимося з тобою, ми помолимося за тебе. Нехай Господь благословить тебе, щоб ти знав, в який час ми живемо, щоб ти знав Слово Боже, і ти зміг стати вільним.